Для виготовлення сніжинки нам знадобиться фоаміран бажаного кольору, або фетр, або папір, зубочистки або дерев'яні шпажки, клеєвий пістолет, ножиці, лінійка і олівець. Ділимо наш фоаміран на десять рівних частин. Кожна частинка дорівнює три сантиметри на двадцять сантиметрів. І розрізаємо на окремі смужечки. На кожній смужці відмічаємо один сантиметр, проводимо лінію і робимо дрібні нарізи до цієї позначеної лінії. Так робимо з усіма смужечками. Із отриманих смужечок скручуємо вісім ось таких промінчиків нашої майбутньої сніжинки. Для цього змащуємо нашу смужечку клеєвим пістолетом і по спіральки скручуємо нашу смужечку навколо зубочистки або шпажки. Так виготовляємо всі вісім промінчиків. З двох останніх смужок скручуємо ось такий равлик.
А тепер починаємо збирати нашу сніжинку. На зворотню сторону равлика, яку змащуємо клеєвим пістолетом, приєднуємо наші промінчики. Спочатку хрест-накрест, даємо клею добре підсохнути. Зверху накриваємо іншим равликом. Даємо застигнути, закріплюємо петелечку, і наша сніжинка, різдвяна прикраса, готова.